Привіт, привіт. Та чого именно чорний екран, я вам покажу. Ладно. Ну, я не знаю, що я даже то відео знімаю, але ладно. Ну, то просто за 100 мільярдний раз я знімаю відео про Geometry Dash. Я не знаю, чого, я вже кожен день. А! Ну, я не знаю, чого даже я то відео роблю, але ладно. І ще я не можу, то моє саме надоїле слово. Ну, як я реально такий злий. Ну, може, то і ще не моє саме надоїле слово. Але то топ-3 є. Ну, як топ-3, я не знаю, в якому то топі, але то є в топ-3. Ну, я роблю свій рівень. Ну, то мій рівень. А не знаю, чого я вже. Я спробую пройти той рівень. І в мене другий скін. Ну так, в мене скін другий. Ну, в мене такий самий скін, але кольори другі. Ну, розове. Тут. А в мене як Неліса кольори. Ну, може, є якісь другі кольори, ніж у Неліса. Ну, там якийсь є рівень. Такий. Так, в смысле 51? Я ніколи не пройду 51, я думаю, то просто там такий складний момент. Так, в смысле 47? Просто я не можу щось пройти 51. Якщо хочете узнати, що я навіть то відео знімаю, якщо я граю з другом, то він сказав просто моя топ-3, ну, то слово, яке я вам говорив. А навіть не хочу його сказати. То таке погане слово. Як чого ж?
А, знаю, мій друг напише, що 56, 56. Чекай. Я просто не скажу мого друга надоїлі слова, якщо він сказав моє надоїле слово. Арара, ну, о, бле. Я просто був такий злий. Ну, може, то не моє саме надоїле слово. Я не знаю, може, то топ-2. Ні, ну, ні, то топ-1 реально. Ну, то зараз топ-1. Ну, бо ще не було таких пергерів сьогодні. Та в смысле 47? Та в смысле 8? Та чого той 25? Ну, то копі 3 рівень просто. Ну, просто ми з другом робимо копі рівні для Дімона. Ну, ефекти ми робимо, бо без ефектів ніколи оцінюють на Дімон. А не знаю, просто 1.0 версія, вернись. Бо просто там не треба було поміняти ефект. Та окей, я тут пройшов. Та в смысле 59 треба 14. Я не знав, що там треба пригати. Ну, то мій друг зробив, я ще туди не доходив. Ну, ту частину друг зробив. Та тільки якусь частину з тої частини едітав. Просто я там ще щось додавав. Лише 64. Ладно, той день не гірше 13. Якщо ви хочете спитатися, чого ж 13 був найгірший? Ну, може, я вже то робив відео, може, іще ні, але просто да, від слова ну, о, просто мій друг майже не дружив. Але я просто був супер злий, що він виключив виклик і не сказав. Не треба говорити, що він не дружить тоді.
Так я можу бути супер злим. А не знаю. Ну, якщо що, я неправильно зробив. Так просто я можу бути супер злим. Та в смысле 60? Твої басім'яч. Та в смысле? Да що? А, давайте я просто з ноукліпом пройду і вам покажу весь гриб. Ну, теж 48 спроба. Дивіться, там таке небо і далі там корабль. Такий перевернутий корабль. Тепер юфошка. Але я не добавив. Ну чого я не добавив Е? Та ні. Н от. Та ні. Н о. Мені то надоїло. Ну чого тобі то надоїло? Та ні. Н о. Та? Та що? Просто. Так я навіть не хочу вже гратися. Якщо вам тут навіть подобається, я не знаю, що я зроблю. А, я ще щось таке добавив. Бо просто я не знаю. Free mode. І тепер я можу так. А, не знаю. Чого ж? То в смысле 73?
Я не знаю. То відео вже йде 9 хвилин. Окей. Я не знаю, я то пройшов. Окей, то unlisted. Я не знаю. Ладно, всім па-па, я виложив той рівень.